Сесія міської ради, яка працювала 12 травня, розпочалась із вручення відзнак «Почесний громадянин Славути» матерям бійців, які загинули в зоні проведення АТО Анатолія Цимбалюка та Романа Власюка. Таку шану пам'яті міська рада виказує усім героям-славутчанам посмертно. І далі, перш ніж приступити до обговорення порядку денного пленарного засідання, депутати проголосували за підтримання звернення до керівництва Міністерства внутрішніх справ та Генеральної прокуратури України щодо надання правової оцінки подіям, які мали місце в Славуті 9 травня під час відзначення 72-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Йдеться про використання активістами міської ветеранської організації та Союзу радянських офіцерів червоних прапорів, що забороняється законом як публічне використання символіки комуністичного тоталітарного режиму. Тоді славутські поліцейські не зреагували на правопорушення. Тепер, за словами виконуючого обов'язки начальника відділу поліції Андрія Кондратюка, який на сесії давав пояснення депутатам, за даним фактом відкрито кримінальне провадження та розпочата службова відомча перевірка. Після цього депутати приступили до обговорення питань порядку денного і розпочали із фінансових. Заслухали звіт про виконання бюджету міста за перший квартал, в тому числі про використання коштів резервного фонду бюджету, а також проголосували за внесення деяких змін до міського кошторису. Три наступні питання сесії стосувалися роботи медичної галузі. У їх обговоренні зберігалась активність депутатів, які змогли отримати відповіді на усі запитання, що їх цікавлять. Спільно визначили напрямки розвитку медзакладів на найближчу перспективу. Так, програма розвитку первинної медико-санітарної допомоги доповнилася положеннями щодо необхідності перенесення в інше, більш пристосоване приміщення амбулаторії у мікрорайоні Південний та відкриття подібної у мікрорайоні Сонячний. А згідно іншої програми розвитку Славутської центральної районної лікарні підтверджена потреба у додатковому фінансуванні для придбання медичного обладнання та проведення робіт із реконструкції для відкриття у місті відділення гемодіалізу. І на завершення блоку медичних питань сесією делеговані представники від міста Славути до госпітальної ради Шепетівського госпітального округу. Це Світлана Кузьмінчук та Геннадій Соколов, заступники головного лікаря Центральної районної лікарні, та Ігор Піголь, заступник міського голови. Серед іншого, за рішенням сесії найближчим часом буде призначений конкурс на визначення виконавця послуг із вивезення рідких побутових відходів. Також депутати погодили на один рік продовжити безоплатне користування нежитловими приміщеннями комунальної власності громадськими та благодійними організаціями.
Серед договорів, укладених від імені Славутської міської ради, що затверджувалися депутатами під час пленарного засідання, проголосована угода із приватним підприємством «Трудівник Полісся». Нагадаємо, минулої сесії це питання гостро дискутувалось, однак за час, що минув, вдалося знайти правове врегулювання проблеми. Серед порядку денного пленарного засідання містились і ряд питань, що носили більш технічний характер, а тому заперечень ні в кого не викликали.